Вітаю! Ми з вами вже ознайомилися з вимогами та підставами для обробки персональних даних. А у цьому відео ми розглянемо основні етапи організації цього процесу. Також детальніше поговоримо, як взаємодіють між собою володілець та розпорядник. Ніхто не обробляє персональні дані просто тому, що йому або їй так хочеться. Обробка персональних даних виникає внаслідок іншої діяльності. Вона часто потрібна для буденних справ, наприклад, для навчання, лікування, відповіді на лист чи відкриття банківського рахунку. Запитайте себе, для чого мені потрібно обробляти персональні дані? Так можна визначити мету обробки. Наступний крок – з'ясувати склад та зміст персональних даних. Запитайте себе, які дані потрібні, щоб досягнути мети. Їх має бути достатньо, але не більше, ніж потрібно. Якщо ви можете досягнути мети взагалі без обробки персональних даних, просто не обробляйте дані. Але якщо вже обробляєте, перевірте, чи не збираєте зайву інформацію. Якщо так, видаліть її. Візьмемо для прикладу медичні лабораторії. Більшість з них дають змогу здати аналізи анонімно, наприклад, тести на ВІЛ. Але іноді закон вимагає ідентифікувати пацієнтів та передати інформацію державним структурам. Наприклад, дані про осіб, які мають позитивний тест на COVID-19. Після того, як ви визначили мету, склад та зміст, маєте встановити підстави обробки. Нагадаємо, що таких підстав 6. Це згода, договір, захист життєво важливих інтересів, юридичне зобов'язання, виконання повноважень, які визначені законом, та законні інтереси. Кожна з цих підстав самодостатня. Тобто, якщо ви уклали договір із суб'єктом персональних даних, бо виконуєте свої законні повноваження, згода вам не потрібна. Зверніть увагу, що законодавство розрізняє звичайну та однозначну згоду. Однозначну згоду вимагають під час обробки так званих спеціальних категорій інформації або під час транскордонної передачі персональних даних. Чим ці згоди відрізняються на практиці? Припустимо, що ви реєструєтеся на сайті. Коли ви надаєте звичайну згоду, маєте лише поставити хрестик біля тексту «Погоджуюся на обробку моїх персональних даних». Якщо сайт збирає чутливі персональні дані, він має додатково про це попередити. Наприклад, вимагати поставити хрестик біля тексту «Погоджуюся на обробку моїх даних про мій стан здоров'я». Тобто, щоб надати однозначну згоду, людина має точно розуміти, на що погоджується. Наступний крок – визначити процеси обробки. Для цього ви маєте відповісти на запитання, що збираєтеся зробити з персональними даними, щоб досягнути вашої мети. Очевидно, що процеси обробки повинні стосуватися мети. Безпека персональних даних – важливий аспект, на який потрібно завжди зважати. Щоб її гарантувати, потрібно оцінити обставини обробки, наприклад, особливості даних, їхню кількість та процеси обробки, та проаналізувати можливі ризики порушення прав людини.
А потім слід вжити заходи, щоб їх мінімізувати. Такі заходи мають забезпечити конфіденційність, цілісність і доступність ваших сервісів, а також персональних даних, які ви обробляєте. Це дасть вам змогу своєчасно розв'язати безпекові проблеми, наприклад, виявити витік даних або відновити їхню доступність. Це може трапитися внаслідок хакерської атаки чи фізичного пошкодження обладнання. Наступне питання – хто здійснюватиме обробку? Це можете бути ви самі або розпорядник. Розпоряднику може довірити здійснювати усі процеси обробки, починаючи від збирання, а можна один або декілька, як от зберігання. Припустімо, ви використовуєте хмарне сховище чи зберігаєте персональні дані у дата-центрі. Тоді власник хмарного сховища чи дата-центру – це розпорядник ваших персональних даних. Зокрема, багато організацій використовують сервіси Google, щоб обробляти персональні дані. Наприклад, Google Диск, Google Документи, Google Форми та Gmail. Якщо ви збираєте, зберігаєте чи обмінюєтеся персональними даними за допомогою таких програм, то саме Google буде розпорядником ваших даних. Фактично, розпорядник – це аутсорсер, який надає послуги володільцю. Це може бути як безпосередня обробка персональних даних, наприклад, зберігання відомостей про працівників та клієнтів володільця у хмарному сховищі, або ж інші процедури, під час яких потрібно обробляти персональні дані. Наприклад, рекламне агентство аналізує дії клієнтів інтернет-магазину, а потім на основі цих дій розробляє маркетингову стратегію. З минулого відео ми вже знаємо, що розпорядник не може мати самостійної мети обробки. Це головна відмінність між ним та володільцем. Якщо ж розпорядник почне додатково обробляти дані зі своєю метою, він стане володільцем у межах такої обробки. Але в цій ситуації у розпорядника повинні бути також і свої підстави для обробки, інакше це незаконно. Наразі українське законодавство не передбачає можливості найняти суброзпорядника, тобто розпорядника для розпорядника. Але в європейському законодавстві, а саме у загальному регламенті, така опція є. Вона досить зручна для бізнесу. Розпорядник може доручити частину своєї роботи суброзпоряднику, щоб оптимізувати бізнес-процеси. А тепер розгляньмо, як оформлювати договір між володільцем та розпорядником. Законодавство вимагає укладати договір винятково в письмовій формі. Вимоги до змісту таких документів є в загальному регламенті, а от в українському законодавстві немає. Проте саме володілець відповідальний за шкоду, яку він може завдати суб'єктам персональних даних, незалежно від того, чи він обробляє дані самостійно, чи залучив розпорядника. Тому володілець повинен передбачати у договорі положення, які гарантують законність та безпеку обробки. Рекомендації щодо змісту договору між володільцем та розпорядником ви можете знайти у додаткових матеріалах до цього курсу. Підсумуймо.
Для організації обробки персональних даних ви повинні поставити собі 5 запитань. Яка мета обробки? Які дані потрібні, щоб її досягнути? Які є підстави для обробки? Що плануєте робити з цими даними та хто їх оброблятиме? Ці запитання допоможуть вам зрозуміти основні етапи процесу, а також побачити, на що потрібно звернути увагу, щоб захистити персональні дані та не порушити закон. До зустрічі!